Я про тебе піклуюся. Хочу, щоб ти була щасливою. Випий, легше стане. Відразу стане легше. І свіжим повітрям подихай. Тобі це корисно. І свіжим повітрям подихай. Катя!
Олег, так це ж ти відчинив вікно. Ти хотів, щоб я випала, так?
<laughs> Катю, припини! Не треба прикладати на мене відповідальність за все те, що ти зробила зі своїм життям. Ще скажи, що, що це я тебе на голку підсадив.
На голку може і ні. А от про таблетки з кодеїном вам доведеться поговорити зі слідчим. І про довіреність, яку ви намагались оформити на своє ім'я.
Та, та, та знаєте що? Ви всі на цих таблетках.